Гречні і сердечні вітання улюбленим глядачам і одразу зауваження. Це не так знак післямова. Зазвичай ці програми виходять після знаку запитання для того, щоб щось обговорити, над чимось поставити акцент, щось зауважити. А це радше навпаки. Це передмова до одного з наступних випусків програми, ефіру програми «Знак запитання», в якій ми цю дискусію, власне, розпочнемо і продовжимо. І будемо це робити найближчим часом, бо йдеться про термін березня. Але про що йдеться? Йдеться про Запоріжжя. Знаєте, подумалося, наш телеканал від дев'яносто третього року, як він був створений, має цю назву. Хай вона не офіційна, але вона так і звучить – телеканал Запоріжжя. Ми любимо і вже трошки заялозили фразу «Ми – це Запоріжжя». А от наскільки ми по той, по цей бік телеекрану відчуваємо себе Запоріжжям, тобто відповідальність за своє місто і можливість впливати на його розвиток. Сьогодні ми поговоримо про генеральний план нашого міста, генеральний план Запоріжжя. Ну, можна показати на карті, такий невеличкий він виглядає так, отак виглядає Запоріжжя сьогодні. Хоча це той план, в який вже внесення, який не відповідає тому, що є направду в реалії, це ось на карті. І саме в цей план вносяться зміни, і до кінця березня жителі Запоріжжя, громадяни України, жителі Запоріжжя можуть вносити свої пропозиції. Чи є це цікавим для жителів Запоріжжя? Чи є це можливим? І хто це може робити? От про це поговоримо із гостем, якого я дуже радо вітаю в нашій студії. Дякую, що ви сюди прийшли до нас, Анатолію Васильовичу. Це людина, яка не просто зацікавлена цим процесом, змінами, внесенням змін до генерального плану, який зараз відбувається, і е, за тим генеральним планом нам жити наступні двадцять років. Не просто зацікавлена, а й стривожена цими змінами. І, власне, це стало темою, поштовхом для того, щоб ми розпочали цю розмову. Вже чи стануть ці слова наші та до Бога, та до дії, оце вже подивимось, що буде. Отже, Анатолій Васильович, скажіть, будь ласка, чому ви зацікавились? Зрозуміло, ви там входите в громадську раду відповідно, в громадську комісію, яка контролює діяльність департаменту відповідного. Але На вашу думку, наскільки це цікаво широкому колу глядачів, генеральний план Запоріжжя і внесення змін до генерального плану Запоріжжя? І чого, власне, ми хочемо, якої активності ми хочемо від тих, хто по той бік телеекрану?
Я вітаю всіх мешканців Запоріжжя. Ну, хочу сказати, що я долучився до цієї теми досить давно, ще з дванадцятого, з одинадцятого-дванадцятого року. До мене звертались громадські організації з проханням допомогти розібратися в цій проблемі. Ну, тоді...
До вас, як до науковця, зверталися.
Ні, ні, я був тоді членом громадської ради також.
Ага.
І, ну, вони чомусь вирішили, що я зможу допомогти.
Так.
Ну, прийшлось довго розбиратись. Тоді теж було намагання внести зміни в генеральний план.
В одинадцятому році, в дванадцятому.
В два...
Угу.
Ну, да, процедура йшла дванадцятого року, це було, коли ще був головою міста Запоріжжя Сін, а
Департамент.
відповідав за це Гладченко, заступ, перший заступник.
Угу.
Зараз інша влада вже, але пройшло, пройшов термін, який дозволяється згідно закону про регулювання містобудівної діяльності, кожні п'ять років можна вносити зміни до генерального плану, тому нова команда запропонувала внести ці зміни.
Вносити зміни. Угу. І ось у нас є те, що запропонувала нова команда, так?
Да. Так, так.
Це внесення змін до генерального плану, яке має обговорювати. Спочатку вносяться пропозиції жителів за законом, так? Яка там процедура?
Спочатку робиться оголошення, потім, ну, там законом про регулювання містобудівної діяльності термін визначається протягом місяця, вносяться пропозиції, потім, якщо частина цих пропозицій викликає деякі незадоволення, може може створюватись спеціальна комісія погоджувальна, і ця погоджувальна комісія тоді кінцево визначає, ці, чи вносити ці пропозиції, чи ні.
Угу. Зауваження і сумніви. Угу.
І потім голосує і передаються ці зміни до основного документа, і виконавець вносить ті зміни, які погоджені, а потім документ приймається сесією міської ради і стає документом на наступний термін виконання.
Починається. Угу. Угу. Угу.
Ну, зазвичай,
Причому перші п'ять років не можна буде вносити в нього змін, так?
так, ну там є, да, там є декілька періодів,
Угу.
перші п'ять, потім з п'яти там до дев'яти чи десяти і до двадцяти років, чи до двадцяти п'яти.
Угу.
Там на позначеннях вказані ці такі е, прямокутнички, і там е, кольорами різними це вказано.
Угу. Угу.
Чому я закликаю жити, е, вже мешканців міста Запоріжжя все-таки звернути увагу? Тому що, щоб ви одного разу не прокинулись, коли ви купляєте, наприклад, якесь житло з гарним виглядом, видом на Дніпро або на острів Хортицю, раптом прокинетесь, вийдете на, ну, від, на подвір'я чи на балкон і побачите, що перед вами побудовано нову свічку.
Подвір'я на вулиці. Угу. Угу.
Це одразу ж впливає на вартість вашого житла.
Або торговельно-розважальний центр, що в основному будувалося.
Ну, наприклад, да.
Угу.
Або замість, да, або замість е, тієї, скажімо, того парку, де ви весь час гуляли, раптом е, котлован вириють і щось будуть будувати.
Але знаєте, якщо можна, це так, може, і ущіпливо пролунає, але от в цьому плані, якщо вже говорити про те, навіть план, який тут затверджений, і ви мені якраз показували цю ділянку, там, де зелена зона, там, де ліси, і ось воно так і мало б бути, а сьогодні ми маємо там два величезних торгових центра, і зовсім немає цих лісів, і люди ніяк на це не вплинули, хоча в плані цього не було, і це не мало бути, ну тобто не мали право це будувати.
Е, ну, на жаль, це так. У нас, е, на жаль, часто представники влади нехтують навіть тим документом, яким, який приймають самі, і намагаються різними способами внести зміни. Причому існують стандартні схеми. Ну, наприклад, переводиться, скажімо так, зелена зона переводиться в іншу якусь категорію, а потім з тієї категорії в іще в якусь, і таким чином, да, і формально, от, користуючись такими, скажімо так, маніпуляціями, змінюють призначення цих ділянок.
І формально це дає підстави маніпуляціями.
Ну, я ще хочу звернути увагу, що зараз вже оголошено громадські слухання з приводу нового генерального плану, змін, точніше, до генерального плану.
Угу, угу.
Перше я...
Ну да, йдеться не про новий генеральний план, йдеться про зміни до того.
Ні, ні, ні. Ну, згідно закону про регулювання містобудівної діяльності, можна розглядати два види документа. Це оновлення генерального плану і внесення змін.
Угу. Угу.
Ну, чому пішли по шляху внесення змін?
Шляхом.
Ну, це питання до ініціаторів цієї процедури. Да.
Спробуємо залучити їх до розмови в знаку запитання, будемо запрошувати, да.
Да, нехай вони пояснять.
Угу.
Є, спец... Є стаття в законі про регулювання містобудівної діяльності і посилання на постанову п'ятсот п'ятдесят п'ять Кабінету міністрів, де прописується процедура, як проводити громадські слухання, що там повинні бути інформаційні заходи.
Угу.
Але тут є деяка суперечність з тим, що місто Запоріжжя має іще свій статут, який є містоутворюючим.
Угу.
І статут міста Запоріжжя трохи по-іншому розглядає поняття громадських слухань.
Тому я вважаю, щоб не виникло ніяких проблем в цьому плані, дотриматись і постанови п'ятсот п'ятдесят п'ять, і статуту міста Запоріжжя.
І статуту. Угу.
Тоді, да, треба поважати своїх мешканців і треба поважати закони з другого боку.
Тобто знайти щось середнє.
Тому треба просто департаменту архітектури і містобудування організувати правильно роботу для цього.
А що це може бути? Це мають бути
Громадські слухання згідно статуту це не менше двохсот п'ятдесяти людей.
людей.
Да, там є, якщо подивитись, от статут, він затверджений у дві тисячі шостому році, є свідоцтво.
Угу.
Значить, тут стаття двадцять один, вона говорить про наступне, що громадськими слуханнями є зустрічі членів територіальної громади з міським головою, теп-, тепличним селищним головою, депутатами міської ради, тепличної селищної ради, посадовими особами виконавчих органів міської ради, тепличної селищної ради, під час яких заслуховують доповіді і так далі, порушують питання про і вносяться пропозиції, обговорюються та вносяться пропозиції до проєктів рішень міських рад і так далі.
Угу. Угу.
І в них член, членів територіальної громади повинно бути не менше, ніж двісті п'ятдесят осіб. Ну, ця стаття велика, я не можу її всю зачитати.
Угу. Уточніть, мається на увазі оці, ну, щоб це було неформальні, не для галочки слухання, про які звітували, двісті п'ятдесят осіб, які зацікавлені, вони приходять вільні слухачі.
Да. Ні, для...
Чи це запрошені?
Це, я вважаю, що це повинно бути оголошення, повинен вестись протокол.
Угу.
Всі запитання і відповідь повинні йти під протокол, повинна бути обрана, як завжди, це президія, хто секретар, і після цього повинна бути стенограма.
Угу. Це записано. Це тільки з мером міський голова, чи можуть бути представники, отам написано, має це бути мер, поки он...
Ну, згідно статуту, так. Да. Ну, не тільки мер, там іще представники, да.
або представники, заступники, які за це відповідають. Ну, тобто це мають бути ті особи, які безпосередньо за це відповідають на громадських.
Так.
Поки не було в Запоріжжі, на... ми говоримо, що
Е, ні, ну, коли вносили зміни е, старі дві тисячі дванадцятого року, такі, такі не слухання, а, скажімо так, по районам проводились.
слухання проводилися. Ага.
Але по районам інформувалося, які зміни в цих районах проводяться.
Ага.
Протоколів не велось. Я тоді запитував копії протоколів, всі вони були зроблені під одну копірку, і тому вважати їх протоколами не, не можна.
Гребіночка. Угу.
Запитання сформульовані, ну, скажімо так, не так, як були, чи були ці запитання, ніхто перевірити не може. Тому це було зроблено формально.
Формально. Але було зроблено. Поки і цього, і формального не зроблено.
Ну, на жаль, тоді не було міських слухань, були тільки по районам.
Чи зроблено?
А повинні все-таки ви ж розглядаєте цей план як загальний.
Ага. Ці слухання мають пройти до березня, до того, як пропозиції подаються, чи вже е, після того, як будуть подані всі пропозиції?
В зв'язку з тим, що це іде Ну, мені здається, що це протягом внесення пропозицій, бо це одна з частин внесення пропозицій.
Внесення пропозицій. Тобто до двадцять четвертого — двадцять п'ятого березня мають відбутися такі слухання.
Бо ці пропозиції, да, я вважаю, що так.
Угу.
Тому що людина може прийти на ці слухання, підняти руку, задати питання або внести пропозицію. Цю пропозицію повинні точно так же розгля-, записати, розглянути, або, якщо це неможливо, надати кваліфіковану відповідь, там архітектори,
Угу. Записати. Від... Угу. Я хочу трошки відірватися від е, цих красивих ілюстрованих паперів і їхнього порівняння, і, ну, в такий, в три де вийти, ну, тобто в реальність.
відповідальні особи.
І ви сказали, тоді по районах розглядалося. Коли ми з вами обговорювали цю тему, і якраз я перебувала в Києві, ви сказали, що коли в Києві ходиш з району в район, то не помічаєш переходів. Запоріжжя в цьому сенсі. Що Запоріжжя на сьогодні, якщо не на карті, а в житті? Що у нас так і не так, на вашу думку, з містобудуванням?
Ну, я вважаю, що концепція розвитку міста, ну, скажімо так, моє розуміння і розуміння департаменту архітектури досить розрізняється.
Трошки.
Я розглядаю, якщо ви просто подивитесь на ці карти, то там видно, що кожен район практично ізольований один від одного.
Угу. Так.
Вони ізольовані або природніми якимись е, там річками, ярами, або ще чимось, або е, промисловими зонами, ну, якимись там підприємствами.
Окремі. Угу. Угу. Ось вони. Угу.
Тобто вони, ви не зможете, да, як я кажу, в Києві пройтись по Хрещатику і дойти аж до берега Дніпра там, або до моста, і ви навіть не помітите, не помітите, що ви пройшли декілька районів.
Проминувши кілька районів. Угу.
У нас кожен район відділений і, на жаль, сучасні наші архітектори не вбачають бажання об'єднувати ці райони шляхом перенесення територій підприємств, ну, десь на межі міст, на межі самі або за межі міста, і заповнення цієї звільненої території тими закладами, тими будовами, які потрібні.
За межами. Угу.
Їм легше зробити, вирубати ліси і побудувати щось дешево і сердито, як кажуть.
Угу. Угу. Угу.
Крім того, я от хотів іще сказати, що ізоляція має зміст не тільки з точки зору будівель, а й з точки зору комунікацій.
Угу.
Ну, приведемо приклад Шевченківського району.
Негативний зміст. Угу.
Якби ви не, не намагалися, ви з Шевченківського району в центр можете добратись тільки через проспект Соборний.
Угу.
Ніхто навіть зараз досі не розглядає бажання якоїсь запланувати хоча б на, на найближчі двадцять п'ять років якоїсь естакади, за допомогою якої можна було б добратися до центральної частини міста.
Маршрут.
Крім того, в нашому місті практично діють тільки дві транспортні магістралі. Це одна проспект Соборний, друга прибережна магістраль. Все інше – це вулиці, які або закінчуються тупиковими якимись е, там місцями, або будинки перегороджують, як, наприклад, обласне відділення М В С перегороджує вулицю
Угу. Незалежності.
Незалежності України. Так, там, ну, якісь інші варіанти, де вулиця виходить все рівно на проспект. Ну, мені здається, що розвиток паралельних проспекту вулиць е, вирішить транспортну проблему в місті Запоріжжя.
Угу. А в генеральний план чи в зміни до генеральному закладається будівництво доріг? Як комунікації взагалі?
Так, обов'язково, да.
Ага.
Ну, от в новому, хочу додати, що в новому, в новому проєкті внесення змін деякі транспортні розв'язки переглянуті або змінені їх напрямки, але там теж є помилки. Ну, наприклад, якщо більш детально звернути увагу на виїзд з, з нового моста, який ще не побудувався, розв'язку на...
Угу. А тут він вже побудований, ну, на плані.
Да, тут вони вже побудовані, на Хортицький е, масив, то е, з одного боку йде Хортицький масив, Хортицький район, а з іншого мостобудівний загон.
Угу. Угу. Угу.
І там планується побудувати район, який там чомусь позначений Хортицький три, хоча третій Хорт...
Угу. Угу.
Хортицький вже є. Не знаю, це теж плутанина.
Угу. От я... Угу.
І, і туди виїзду немає, згідно цієї розв'язки. Тобто я досить довго сидів, дивився на ці розв'язки і не знайшов, яким чином з цієї розв'язки можна поїхати праворуч.
Вирушати. Угу.
Тобто, ну, це говорить про те, що документація складена неякісно. І на це теж треба звернути, бо ми платимо кошти.
За документацію?
Ми, ми замовник, а виконавець повинен робити документи якісно.
Причому кошти ми платимо чималенькі. Ви можете озвучити суму, яку, яку платять за оці зміни?
Так. Ну, е, в договірі сума складає десь дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч, але там, да, і там е, передбачена додаткова угода, що в разі там внесення змін до десяти відсотків, тобто більше мільйона, да.
Тобто майже мільйон гривень. Угу. За сам план, за те, щоб він був якісно, гарно зроблений.
Ну, е, да, в містобудівну документацію входить не тільки основне креслення, а й е, текстові документи, потім є там комуніка...
І за... Угу.
документи обмеженої, обмеженого доступу, там, де комунікація, я ними ніколи і не цікавився, бо це справа. Ну і там багато інших обмеженого доступу документів. Але ці документи повинні бути відкриті. Пояснювальна записка, наприклад, говорить про те, що населення у нас складено на дві тисячі одинадцятий рік. У нас сьогодні дві тисячі сімнадцятий рік.
І відбулися зміни певні. Угу.
Відбулись зміни не тільки в населенні, ну нехай там населення не дуже сильно змінилось, але дуже сильно змінилась промисловість. Деякі заводи закриваються, деякі навпаки відкриваються. І це повинно, повинно бути присутнім в генеральному плану.
Ну,
Крім того, я хочу особливо звернути вашу увагу на саму лінію, точніше контур межі нашого міста.
угу.
Він дуже ламаний. І, і повірте мені, так, і е, проводити, ну скажімо так, проводити якусь е, діяльність, е, коли два сусідніх, е, е, якихось два сусідніх е, мікрорайони обмежені е, е, Запорізьким районом, дуже складно, тому що, щоб ви провели там трубу якусь, треба погоджувати вже з сусідами.
Оце те, що виділено таким брунатно-червоним. Угу. Угу. З кількома адміністраціями.
Це не до, це неправильно, я вважаю, що місто Запоріжжя повинно змінити свої межі.
Угу.
Крім того, я хочу звернути увагу, що коли приводять е, інформаційні заходи зараз на каналі ем те ен, то перший, там виступав перший заступник міського голови Мішок, пан Мішок.
Угу.
Він стверджує, наприклад, що у нас в перспективі до міста Запоріжжя приєднується селище Сонячне. Ну, воно як, да, ну, воно, межі Запоріжжя зображені, ви бачите, його як немає в межах міста, так?
В межі Запоріжжя входить. Угу. Ну, це міс... селище Сонячне.
Да, воно було заплановано е, точно так же перспективно в дві тисячі третьому році, зараз дві тисячі сімнадцятий, і я перспективи не бачу тут.
А ось межі. Це вже внесення змін. Угу.
Крім того, у нас багато ж депутатів, які живуть е, в селищі Сонячно, але чомусь не хочуть приєднувати своє селище до міста Запоріжжя.
Саме тут.
Це нелогічно просто. Да.
Анатолій Васильович, так, щоб ми і не впадали в конспірологічні якихось теорії, і я розумію, що це ваша думка, і ви про це постійно говорите, але мені дуже цікаво, і я одразу тоді навздогін скажу, що пана Мішка ми запрошуємо на це обговорення, бо я так розумію, що це і його безпосередня відповідальність.
Так, це моя особлива особиста. Да. Та, будь ласка.
Але мені цікаво, що вас найбільше тривожить. От де ви відчуваєте, може бути точно щось не те. От те, що ми говоримо про зелені зони. Ну, тобто, що направду приховується і присипається е, пильність громадян?
Так, я хочу одразу ж повідомити, що ну, навіть з формальної точки зору, якщо влада вносить зміни в генеральний план, то вона повинна говорити не про весь генеральний план, а саме про ці зміни, яка вона вносить.
Що можливо порівняти?
Тому що, тому що той генеральний план, він діє, і ви там уже якби, ну, можна переглянути його, але, ну, коректніше розказати, про які зміни ви вносите. А от про ці зміни якраз ніхто нічого не говорить. Ну, наприклад, заплановано навпроти, це, навпроти універмага Україна, прямо там на за е, зупинковим комплексом побудувати новий торговий центр. Е, у мене, ну, я...
Ну, йдеться про те, про що були вже протести колись, виступи, і тоді...
Так, так, так. Люди протестують.
Угу.
Е, можливо, його можна...
Це прямо навпроти України перед цирком.
Да, можливо, його можна десь побудувати, але, скажімо так, трохи далі. Там. Це треба роз...
Бо там вже зелена зона, яка ще є фільтром між Заводським районом і центром.
Е, так, там є зелена зона, яка є фільтром, але там, е, якщо подивитись десь з того боку парку і цирк, там як пустир виглядає вона, можливо, там щось можна реорганізувати.
Угу.
Але навіщо навпроти?
Угу. Навпроти одного торговельного центру величезного будувати.
Да, це недоцільно, я пояснюю навіть чому. Тому що коли...
А це вноситься в...
А як же, да, це розглянуто, це вноситься, да.
Я, я просто брала участь у протестах тоді, коли нам вдалося.
Да, це вноситься, там, е, якщо ви уважно не дивитесь, ви навіть не розберете, що це вноситься.
Да, що це внесли. Угу.
Е, проблема полягає в тому, що якщо ви будете будувати якийсь центр, то треба одразу думати про стоянки автомобілів. Там це реалізувати практично неможливо навіть з звичайної точки зору.
Неможливо.
І у нас, да, і у нас проспект одна з двох тільки е, цих центральних магістралей, перекривати її автомобілями, це практично ви створюєте проблему в місті.
Хіба вертолітні майданчики центральних магістралей. Угу.
Тому я вважаю це недоцільно. Далі друга ж проблема, досі я не, не побачив, ну, не, мені не надали, хоча я колись запитував, документи про існуючі Ашан Епіцентр. Ну, вони хочуть їх якби узаконити шляхом внесення змін. Ну, зрозуміло, ці вже споруди є.
Бо вони вже є, да, да.
Але навіщо віддавати додатково ще частину зеленої зони під інші їхні е, будівлі? Я, наприклад, пропоную альтернативу.
А в плані пропонується збільшити територію цих центрів за рахунок, знову-таки, зеленої зони.
Так, пропонується в сторону Дніпра, ну, десь приблизно така ж сама територія планується для забудови під якийсь там спортивно-оздоровчий комплекс. Я хочу звернути увагу влади, що, наприклад, між південним мікрорайоном і е, парком Дубовий Гай дуже багато промислових зон, які виглядають непрезентабельно, які належать, ну, наприклад, там АвтоЗАЗу або якимось іншим підприємствам.
Угу. Абсолютно. Депресивно дуже. Угу.
Можливо, треба попрацювати в цьому напрямку і запропонувати тому ж Ашану Епіцентру, можливо, щось побудувати там.
Там. Угу.
За, заодно вони якби оживлять оце, да, цей, цю територію.
Оживлять, да, да, така ревіталізація. Угу.
Чом, чом би і ні. Але це ж треба думати тоді якось більш масштабно.
Маємо вже сьогодні завершувати нашу зустріч. Я вам дуже вдячна за те, що підняли це питання. Отже, ми зробимо окрему програму чи одну з тем знаку запитання. Неодмінно я запрошую вас і будемо запрошувати всіх, хто готовий долучитися, і тих, хто відповідальний. Подивимося, як це буде і наскільки, направду, ми можемо впливати і бути господарями в місті не на словах, не в красивих гаслах, не в назвах телеканалу, а направду в нашому місті. Спасибі, що ви тут, і далі буде.
Дякую, що запросили.
Дякую.